А ми зараз, друзі, знаходимося біля одного із закладів харчування, це кафе Катерина. Ви запитували в коментарях, де є різні заклади харчування, щоб приїхати на курорт, там снідати, обідати, вечеряти, якщо поселяєтеся в готелях, де немає сніданків, обідів, вечер або на власних квартирах. Біля бювету тут є навіть три заклади харчування. Це кафе Катерина, Солохина кухня навпроти церкви Святого Миколая, і також навпроти церкви Святого Миколая є ще бістро Рідний край. Праворуч від нас є дядько Сем. Найбільше мені подобається Рідний край. Не знаю, хто кому там, як в коментарях ви напишете. Я знаю, що багато людей, які дивляться канал Truskavets Travel, були у всіх різних цих закладах харчування, і в кожному є своя думка. Ну, найбільше мені подобається бістро Рідний край. Ну, хоча тут біля бювету ще є ресторан на горизонті. Ну, ресторанів у Трускавці вистачає, так само, як і закладів харчування, але ось тут біля бювету близько це от якраз цих три, що я назвав. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, сьогодні неділя, зараз обідня пора. І ми знаходимося на бульварі Торосевича біля музичної альтанки і йдемо до бювету, бо, можливо, буде анонс концерту. Не знаю, сьогодні в Палаці культури Шевченка западенці, всім відомі, так що вони завжди приходять на бювет. Можливо, прийдуть і сьогодні. Якщо не прийдуть, то я зніму відео, пройдемося до скверу, який знаходиться в парку, у курортному парку Адамівка. Бачите, людей вистачає на бульварі Торосевича. Вночі падав дощ, сьогодні зранку ще дощу не було, але обіцяють вже після обіду. І я бачу, що збираються хмари, так що після обіду вже, напевно, буде дощ. І бачу по коментарях, люди пишуть, що в травні місяці багато людей планує приїхати у Трускавець на відпочинок. Трускавець стає мега популярний. Напевно, завдяки і тим же і блогерам, які ходять, знімають тут дуже багато у Трускавці блогерів, дуже багато різних каналів з відео і в Тіктоку, і в Інстаграмі, і в Ютубі. І було запитання, чому мене немає ще у Тіктоку. Мені, друзі, ледь вистачає часу на Ютуб. Але, можливо, десь в недалекому майбутньому буду також і в Тіктоці. Ну і відео про Трускавець, друзі, дивляться майже по всьому світу. З різних країн пишуть мені коментарі, і вже навіть японською мовою. І також вони в захваті від України, від курорту Трускавець. Кажуть, що тут найгарніша земля, найкрасивіші дерева. Ну, бачите, і навіть в Японії оцінюють Курорт Трускавець. Звісно, я читав це все через перекладача в Гуглі, бо японською не володію, але досить приємно. І також був коментар із Азербайджану, запитували, чи можна приїхати у Трускавець. Можна, друзі, приїхати. Приємно, що із цієї країни мене дивляться люди. Я знаю, що ви завжди любите Трускавець. Дуже багато людей з вашої країни приїжджають у Трускавець, і зараз їх дуже багато.
Шостого золоті голоси європейської опери співають тенор Бельканто, 9-го володар титулу «Голос країни» Павло Табаков з сольним концертом «В тобі моя любов».
В минулому році стільки не було, але зараз вже навесні стільки людей. Я уявляю, що буде улітку. Не знаю, як ви дивитесь відео про Трускавець, не розуміючи української мови, але обіцяли, що YouTube має зробити автоматичний переклад всіх оцих YouTube каналів, що можна буде дивитися кожне відео з любої країни світу і розуміти, про що йде мова.
12-го перлина української естради Наталія Валевська з сольним концертом «Мир над Україною» до музичного гурту. Ну а сьогодні о 19:30 запрошуємо в Палац культури Шевченка на двогодинну гумористичну програму. У нас в гостях легендарні вар'яти Владзо та Віталік Тильний, Замок Любарта. У нас в гостях сьогодні о 19:30
Ну, бачите, легендарні вар'яти на бювет сьогодні не прийдуть.
двогодинна гумористична програма. Завтра співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Діма Волканов з концертною програмою для тебе.
Не буде анонсу їхнього виступу, так що, друзі, йдемо від бювету в цей сквер, який має назву Сад пам'яті Мамина весна і знаходиться практично в самому серці курортного парку Адамівка.
7-го Роман Скорпіон в супроводі шоу-балету. 8-го народний артист України Віктор Павлік. Ну а сьогодні двогодинна гумористична програма на гостях команда Западенки.
Вже сонце заховалося, але надіюсь, що встигну для вас зняти відео з курортного парку і підемо оцей, покажу вам, де знаходиться сад пам'яті Мамина весна. Плюс 20, плюс 20, і також були коментарі, що я не озвучую, коли там, дату зйомки, коли знімалося відео. Мені здається, що я в кожному відео розповідаю, якого то числа було. Ну, сьогодні, друзі, 4 травня 2025 року, обідня пора, неділя. Бювет відчинений, анонсу концерту немає, так що йдемо в курортний парк Адамівка, поки гарна погода. Коли знімав вечірнє відео, то я навіть бачив гостей із Польщі. Давно їх не зустрічав, але раніше вони були часті гості на курорті. Кілька років, відколи почалася війна, їх на курорті практично не було, але вже також є гості із Польщі на курорті. І запитували, щоб зняти для вас вечірнє відео. Відео я знімав минулого тижня, вечірнє відео є також на каналі. Деколи в день закидував по два відео, можливо, ви не всі встигаєте передивитися, можливо, це забагато. Ну, але вже як є. Праворуч від нас знаходиться спортивний майданчик. Тут є баскетбольна площадка, є також кілька полів для пляжного волейболу, ну, є тренажери і є також дитячий майданчик. Ось так виглядає площа перед бюветом і сходи, які ведуть з парку вниз. Досить гарно зроблені сходи.
Досить гарна доріжка. Ну, але це тільки і на цьому закінчується, розумієте? Сходи зробили і все. Далі можна, не знаю, можна ногу підвернути або що. Там дороги далі немає. Шкода, що такий сад, ну, сад пам'яті полеглим героям, які загинули під час АТО, а дороги туди немає. Там ще такий старенький асфальт. В деяких місцях він вже повністю зруйнований. Ну, цією стежкою ходить досить багато людей. Це, рахуйте, санаторій Молдова, санаторій Батьківщина, також санаторій Південний. Всі цією стежкою спускаються вниз до бювету, хоча в санаторіях цих є власні бювети, ну, особливо в санаторії Південному. Ось, але люди все рівно полюбляють спускатися сюди в парк, і чому не зробили оцю стежку, ви бачите, в якому вона стані. Ну, це просто жах. Це просто жах. На велосипеді не поїдеш, з коляскою, з дитиною також не поїдеш. Ну, одним словом, маємо те, що маємо. До речі, в санаторії Південному досить красивий, там такий ботанічний сад, називається Зимній сад, з екзотичними рослинами. Досить цікаво там. Відео я, здається, знімав минулого року з санаторію Південного. Там, якщо пошукати, десь у мене на каналі має бути, кому цікаво. Ну, думаю, що десь найближчим часом піду для вас і ще одне відео зніму. Також я пам'ятаю про Батьківщину не забув, і про Молдову не забув, і також і Ріксос. Так що, друзі, все попереду. Дуже багато людей цією стежкою якраз і ходять. Вже, знаєте, навіть починає накрапати дощ. Але я думаю, що я ще встигну. Шкода, що не було анонсу виступу оцих варіатів. Люди завжди приїжджають на курорт, приходять на бювет, не завжди пити воду, а просто прийти, подивитися на людей, себе показати, подивитися, послухати музику, можливо, якийсь цікавий виконавець прийде купити квиточок на концерт. Ну, але коли не приходять на анонс концерту, ну, можливо, вони будуть у вечірній час. Звісно, що, можливо, не встигли добратися ще до курорту, або, ну, буває всяке. Це, знаєте, Оксана Білозір зазвичай приїжджає день наперед. Якщо в неї концерт випадає в понеділок, вона приїжджає в неділю у Трускавець, відпочиває, приходить на бювет, спілкується. Ну, єдине, що не співає своїх пісень на бюветі. А так приходить, пофотографується, щось розкаже, поспілкується з людьми. Досить цікаво. Так само Павло Зібров завжди, коли б не був, він завжди приходить два рази.
а вдень на бювет. Досить цікаво, теж щось поговорить, поспілкується, пофотографується. Людям приємно побачити своїх улюблених артистів, акторів. Давно не приїжджав лісапетний батальйон, до речі. Ну і також Павло Зіброва давно не був, друзі. Я щось навіть не пам'ятаю, чи він в цьому році взагалі був у Трускавці. Минулі роки він, пам'ятаю, ще розповідав, що вже в нього 300-й концерт у Трускавці, а тепер щось я його давно не бачив. А ми вже, друзі, підійшли, бачите, тут сидять панянки, відпочивають, можливо, важко ходити вверх-вниз. Відпочивають тут біля якраз цього скверу, сад пам'яті "Мамина весна". Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Досить гарно зараз в курортному парку Адамівка. Не жарко, не холодно. Пташки співають, сонце світить. Дощ вже ніби перестав. Так що всім вам гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!